Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Поступило питання, чи потрібно жертвувати людям, але якщо ти бачиш, що може людина трошки підвипивша, або ти бачиш, що та людина може потратити ті гроші на алкоголь або наркотики. Значить, дивіться, в Біблії є дуже гарна історія, яку ми всі дуже добре знаємо і дуже любимо. Називається вона є про Лазаря і багача. І коли ми її читаємо, ми бачимо, що багач пішов в пекло, Лазар до неба. І ми всі насправді любимо Лазаря. Гарний чоловік, правда? Пішов до неба на лоно Авраама. Але не знаходимо в Біблії, що багач був поганою людиною. Він був, жив в достатку, мав їсти, пити. Але Лазар десь там сидів на вулиці чи біля його хати, і той навіть йому хліба не дав, навіть не звертав на нього уваги. Ось. Ось така ситуація. Хто такий був Лазар? А тепер вдумайтеся, хто такий був Лазар? Лазар – це смердючий бомж. В прямому <laughs> значенні цього слова. Лазар був смердючим бомжом, який сидів біля, десь на вулиці чи біля хати, смердів йому там, заважав, там пси біля нього бігали. Ось так. Це той Лазар, це оті всі, знаєте, безхатьки смердючі, які нам не подобаються. От ці історії ми є багачі. Багачі — це не означає, що ти мільйонер. От ти маєш де спати, що їсти, ти вже багач. Все, ти можеш подати іншому, хто вже того не має. А Лазарі – це оті смердючі бомжі, яких ми не любимо. І ми насправді, мені так здається, більш осуджуємо того багача з Біблії, хоча ми є такими самими. Інакше би ми просто ну, не задавали такого питання, чи давати, чи не давати. Значить, якщо ви бачите, дати по-любому треба, в будь-якому разі. Треба дати. Але якщо ви бачите, що він може потратити то на алкоголь або на ще якісь наркотики, ліпше купити хліба, якусь канапки йому зробити, дати води напитися. Ви вже голодного нагодували, нагодували, спраглого напоїли. Ось так треба робити. Е, якщо ви робите пожертви якихось великих сум, це не йдеться про, знаєте, про мільйони, коли ми говоримо про, про Лазаря, так? Але якщо ви жертвуєте якісь великі суми, відповідно, має бути якась звітність. Ви не просто віддаєте гроші і думаєте, о, там щось робиться. Має бути відповідна звітність від церкви, яка бере такі кошти. Ну, це звичайна річ.
Ось. Ще коли я був малий, мені дуже сильно запам'яталося. До нас на подвір'я приходив такий Лазар. Такий старенький дідо, смердючий, ви собі не повірите. Перепрошую, але от Лазар. І повно псів біля нього ходило. Коли він заходив до церкви, то просто неможливо було в тій церкві вже знаходитися через той запах. Він часто приходив до нас на подвір'я до тата, і ми тако їхали, знаєте, виїжджали з машиною з подвір'я, тато завжди там зупинявся. І тато завжди йому щось дав. Пару гривень якихось дав, або хліба з церкви, а, ну, завжди щось поміг. Але спілкуванням з тим Лазарем виглядає, розумієте, от пропаща людина. От опустився нижче нема куди в суспільстві. Але коли він починав говорити, я то пам'ятаю як дитина, він настільки був ерудованим, настільки, як він гарно говорив, які він вірші розказував татові в, в розмові. Потім мені тато каже, що він був сином священника. Каже, і так виглядає, що він є, може бути юродивим Христа ради. Ось. Дуже цікаво, я то дуже сильно пам'ятаю. Так що, бачите, лазарі можуть бути різними, які спеціально такими є. Але наша задача завжди дати, допомогти людині. Якщо не грошима, якоюсь копійкою, то купити хліба чи якогось, якусь канапку, води дати і тому подібне. Ось так. Не треба бути тим багачом, який взагалі не звертав уваги. Ось.